Приїхали на місце зборища жовтих автомобілів. Підемо подивимося, що Дімон там робить. Щось. Каже, планове ТО. Дімончик, а що ти робиш, розкажи? Що?
Меняем масло, меняем клапанную крышку після зборки мотора. Ну, то есть обкатку вже почти пройшли. Зараз перша заміна масла на 1000 кілометрів. І далі будемо кататися, дивитися, настраивать.
Понятно.
Пока полет нормальный.
Полет нормальный, отлично. Отлично.
Метки цілі, распредвал хороший, давление есть, не задырив, ничего, все четко, все отлично.
Ну, зашибись, хорошо. Димка, а там десь этот голова моя, да? Піду
Голова на газели, блок, по-моему, тут на столе.
Блок. А ну, подивимося, блок.
Фонарик дай?
Не, сейчас ми так його. Значить, ось наш блок. От, голова там Сережа доделає, не будемо її тривожити, в принципі. Решта от. О, кстати, надо забрати цю бошку. Ще хорошо. Ось рештки мотора. Дві помпи. От. І будемо складати. Більш докладне відео вже буде, мабуть, коли Сережа буде його дозбирати. А я посижу з ним, познімаю. Це буде цікаво. Що Сережа прокоментує компетентно. Поки так от. Ого. Головешка наша. Головешка наша. А, це він натиснутий. Ага. Да, всі одної висоти. Це натиснутий. Клас. Ну все, будемо вже потім знімати, коли Сережка буде збирати його. Це буде цікавіше. А поки суть до діла, то заїхали до хлопців трошки допомогти їм почати сезон. Маркусон запустив уже свого бобра. <laughs> Начебто все нормально. Начебто все нормально. Ну, не дивлячись на те, що він дуже грязний, зачистити оцей герметик. Площина начебто норм. Злив з турбіни. Відповідно, щось тут. А, я розумію, що вони робили. Це в них, напевно, що він використовувався як звичайний піддон на звичайному моторі без турбіни. І вони просто заглушили оцей штуцер зливу. Ну, це вже наша задача, що ми з ним будемо робити. Зварки я тут не бачу. І це дуже добре.
Критично я нічого не бачу. Знос рівномірний. Ну, ясно, що деталюха не нова. Але зуби, слава Богу, всі цілі. Зносу практично є невеличкий, зовсім невеличкий. Такого критичного прямо я б не сказав, що тут знос якийсь такий. Нормально. Різьби. Різьби на вигляд цілі. Так. Тут має працювати обгонна муфта. Вона працює. Трещотка працює. Так, так. Да. Да. Трещотка працює. Ну, врешті ми в спільноті купляли його. Я сподіваюся на порядність людей. От. Добре. Площина тут якось так ось незрозуміло. Та ну, навряд чи б його покрутило так сильно. Навряд чи б його покрутило. Ну, будемо сподіватися, що це те, що нам треба. Ну, тому що залізяка дуже міцна така, вряд ли, щоб її покрутило так сильно. Да, тут трошки я бачу. Да, ось вона. Ось вона площина. Ну, певно, щось вони собі думали. Звісно, це все прийдеться якимось чином діставати звідси. Діставати це буде ще та задача. Ну нічого. Нічого. Начебто все те, що нам треба. Ми його попісочимо, буде в огнях. Жодних вимог я маю на увазі до турбіни, тому що її віддавали в нагрузку. Мене попередили про те, що вона працювала, але вона довгий час валялась там десь поряд з колектором, і що вона в дуже плачевному стані, що людина просто подарувала її в нагрузку. А ми вже будемо розбиратись, що з тим всім робити. Так. Опа, турбінка. Турбінка, звісно, в такому ж стані, теж плачевному. Нічого. Нічого. А ну що вона нам скаже? Ну, звісно, люфт є. Та ну й дивно було б, якщо б його не було. Да, люфт. Люфт тут сильний. Люфт тут сильний. Ну, спробуємо її відновити. Якщо не вийде, там у нас є якийсь варіант ще один.
То вже таке. То вже будемо дивитись по факту, з чого нам збирати. Я все одно її трошечки відчищу, щоб в такому вигляді хлопців не лякати оцим всім. Актуатор. Ні, ну, давайте так. Її подарували, вона оригінальна, Ваген. От. Це вже, якщо я правильно розумію, з 1.6 гольфа, вже розвернута. От. Ми її перечистимо, а там вже будемо дивитися. Ну, звісно, що самі ми це не зробимо. Ми її відправимо, скоріше за все, на реставрацію. Це оригінал Audi Wagen ККК Made in Germany. Ну, ось в такому стані. Ось тут щось висверлювали, не досверлили, тут ще навіть не висверлювали. Ну і спробуємо щось з цим зробити. Безобразие. Зараз для початку позатикаємо всі отвори. Це, я не думаю, що має якесь значення зараз в такому стані для неї. Але все одно позатуляємо там, де крутиться турбінне колесо. Хоч відчухать, бо мені соромно таке хлопцям віддавати в роботу. Щоб просто воно хоча б трошки чистіше було. Подушки новенькі в лапи, на яких тримається двигун. Ми замовляли лапи, так само ми попісочимо. І так само вони будуть гарні. І поставимо на них нові подушечки. Оце, звісно. Ой-ой-ой-ой. Важка. Трос газу новенький. Так. Вся корзинка в зборі. Nexus. Для розуміння цін, оце все 3100 коштує. Але в нас вибору немає, у нас не лишилось щеплення, він і так від'їздив. До речі, щеплення стояло оригінальне. Оригінальне лук Audi Wagen з 88-го року. Насправді, я не знаю, яка це по щоту коробка його. Ясно, що не 88-го, скоріш за все, її там міняли, ну, якогось року, але вона там стояла, корзина оригінальна. Оригінальний диск, який розлетівся вщент, демпферов не лишилось.
Ну, коротше, честь і слава, воно від'їздило ось до сьогоднішнього дня, фактично. Так, і тому воно вже заслужило на те, щоб йому поставити новеньке. Зараз летимо в срочному порядку до Сережі, треба поповнити нам наше фінансове положення, поправити, тому що багато запчастинок, які доводиться купляти навісного. Все навісне, яке з 1,6 мотора, якого в нас вже не буде, ми розпродамо, таким чином трошки поповнимо прогалину фінансову. Значить, попутно були замовлені болти ГБЦ. Вони навіть сьогодні будуть, Діма сказав, але ми не можемо чекати. В мене є віконце невеличке. Треба зганяти зараз, потім вже з болтами ГБЦ розберемось. Лишаємо наш бус чекати малюка нашого. От. Лишається він рідненький. Вітанечко всім, а ми приїхали на місце, де на чепушному станочку зараз виріжемо новенькі карти на бус. Є у нас в цьому файлі всі карти на весь бус. Окрема подяка тій людині, я не знаю, хто це зробив, хто виклав їх в загальний доступ в нашу спільноту. Ви дуже сильно полегшили роботу, дуже багато зекономили мого особисто часу. Дякую вам величезне. А зараз подивимось безпосередньо процес, як відбувається порізка новеньких карт. Ось іде процес. Потихеньку. Ось наша власна карта, контур її. І погнав він її вирізати. Знімемо процес. Це він обкатує, да? Уже, типа.
Не, уже в программе такая ошибка, он сейчас дырочки вот эти потыкает немного, а потом уже пойдет по периметру.
Ага. І погнав пилить контур нашей будущей карты. І, коротше кажучи, я попробую його спитати. Може він в прогі мені зробить, щоб можна було залити.
Да, вот надо, чтобы оно было векторное изображение должно было.
Векторное изображение.
Да, векторное.
Все, я понял. Мы там якраз йому замовили дизайн, там, ну, на другое вообще. Вот сейчас с ним будем связываться. Я попрошу.
Такий пилісос там. І от, власне, народження нової карти. Ось карта готова одна. Це водійська сторона. Зараз Максим заряде другу сторону. Ми теж візьмемо рубашкою сюди. Нам, в принципі, немає різниці, ми її все одно там будемо обшивати. Але ми все одно візьмемо рубашкою сюди назовні. Ще торці обробимо лаком і буде бенч. І заш'ємо потім. Ось така вже карта одна готова. До речі, ось тут питання було по кліпсам. То кліпси тут стоять ваговські оригінальні ще. І знаєте що? Вони всі цілі. Вони абсолютно всі цілі. Я їх обережно звідси дістану, решту кліпс. Вони всі цілі. Я їх, мабуть, що і використаю. Єдине, якщо я їх зможу вставити сюди. Зараз будемо пробувати. Опрометчиво я думав, що я зможу її вставити. Справа в тому, що її товщини не вистачає. Не вистачає, щоб стати туди. Ну нічого, значить будемо використовувати інші вже. А ці покладемо в коробочку. Що поробиш? Карта наша стає чудово. Всі отвори співпадають. Всі отвори співпадають, все нормально. Тобто той, хто викладав нашій спільноті цю інформацію, я підтверджую, що ця інформація достовірна, можете різати спокійно собі карти по цьому файлу. Вони абсолютно співпадають. Дякую ще раз величезне тій людині. Друзі, можемо підвести підсумки по нашій роботі по дверним картам. А саме вам, мабуть, буде цікаво, скільки пішло матеріалу, якщо ви будете робити, і скільки вам потрібно матеріалу. Я взяв один лист фанери розміром 2500 на 1250, тобто це такий стандартний лист, як OSB. Значить, що в нас з нього вийшло? В нас з нього вийшло дві дверні карти наперед, водійська, пасажирська. І в нас вийшли ось такі залишки, з яких, ну, напевно, вже нічого не вийде. Єдине, ось тут такий от є шматок, отакий, отакий. Можливо, з нього там зробити, ну, в мене є що з нього зробити, я вам не буду відкривати всі карти. Тобто з пів листа в нас лишилось отакі от рештки і дві готові картки. Значить, з другої половини в нас виходить карта на здвіжку. Це там, де в районі замка.
Більше нічого на цей лист не влазить. Ні таким чином, ні як би ви його не розвертали, у вас не влізе воно, тому що карти. На який план далі? Крім оцих трьох карт, у вас не вийде, або ви будете робити в якійсь іншій послідовності. Врешті все одно у вас не вийде втулити на один лист більше, ніж оці три карти. У вас, напевно, залишаться рештки. Ну, рештки, я ж кажу, вони такі нікуди не примінимі, вже просто там якісь полички зробити. Так, отут от буде поличка. Друзі, розповім, що я придумав. Я переміряв зараз карту задньої ляди, і в мене виходить ось така штука. Якщо я візьму ще один лист, я зможу з цього листа зробити ще три повноцінні карти. Не дивлячись на те, що задня карта ляди, вона довжелезна, і вона поперек листа не влазить. Я вирішив, що я її розполовиню, тому що там є посередині ребро жорсткості, яке не дасть їй провалюватись, грати. І вони зафіксуються, тобто, ну, буде візуально, що це одна карта. Ми її в програмі просто переділимо навпіл рівненько. І один шматок зробимо ось так, і інший над ним. Тобто, а потім їх складемо. З іншого шматка в нас виходить ось ці дві карти салону, бокові букви Г. Ми складемо їх ось таким чином і отримаємо, значить, вона по довжині в нас 1200, а лист 1250. Тобто в нас трошки лишається зазору. В нас карта лягає на цей лист і трошечки лишається зазору. Так, знімемо деякі нюанси при установці ось цих карт. Значить, коли ви будете собі виготовляти по цьому кресленню, яке <clears throat> в спільноті, значить, ось цей отвір. Я не знаю, можливо, він у когось під щось, ну, передбачений, але в мене тут нічого немає. То я міг би оцей отвір не робити. Не страшно, в принципі, нічого такого, якби. Ось ці отвори. У мене тут карман. Я ще не розумію, чи співпадають вони, чи не співпадають. Ну, коротше кажучи, поки я не бачу. Так, ось цей отвір, ось цей отвір. Це з нюансів. Значить, я боявся. Більше всього я боявся за ручку, що вона не стане. От ручка якраз стає нормально. А ось ця штука, ось ця товщина вам диктує, яким буде матеріал на карті товщиною. Або потім прийдеться тут щось підтачувати, або на карті. Ну, майте на увазі, що ось тут вона у вас може не стати.
Тобто вона заходить туди. І далі я не буду її пхати, тому що треба, мабуть, буде фрізанути отаким от чином, щоб вона зайшла повністю. Тому що вона тут не заходить. Це не є проблемою, але ви маєте на увазі, що такий нюанс можливий. Так. Що вона нам скаже? От так от. І все стає чудово загалом. Ми зробимо припуск трошечки на матеріал, тому що у нас же буде матеріал ще. Тому я трошечки глибше зроблю. Тому що коли буде матеріал, щоб не повідламувати ось ці штучки. То ясно, що воно прикручується там все, але ну, ці штучки бажано не відламати, бо вони слуговують рейками для направляйками для ось цієї штуки. Тому зробимо трошки припуску.